Добрий день, мої прекрасні глядачі! Сьогодні я покажу вам свою невеличку колекцію прикрас, зроблених в османському стилі. Вони зі срібла і сплаву, схожого на бронзу, а також стразів, схожих на фіаніти. Це репліки традиційних турецьких прикрас 16 століття. Якщо ви бачили серіал про Роксолану, то знаєте про них. Кілька років тому я їх вже показувала, а недавно з'явилась новинка, маю нагоду показати ще раз. Що цікаво, на передній поверхні бронза, а задня поверхня срібло. Є відмітка про срібло. Ну, логічно, до тіла срібло. Тюльпан – це символ османів. І тут дуже цікаві бейли на всіх цих прикрасах. Каблучка. Дуже гарні чисті кольори. Перехід срібла в бронзу. Брошечка у вигляді метелика, стразики. Основні поєднання кольорів в османських прикрасах – червоний і зелений. Червоний – це чоловічий колір, а зелений – жіночий. Те ж саме шинка срібна, а тут бронза. Червоні кристали світяться в ультрафіолетовому світлі, тобто це, мабуть, синтетичні корунди. Майже всі ці прикраси я купила роки 4 тому, всі разом. Мабуть, це була чиясь колекція. І 4 роки мені нічого подібного не попадалось до цього літа. І от знайшовся такий кулон, те ж саме срібло позаду і сплав схожий на бронзу спереду. Це теж не срібло. І другий кулон, вони попалися разом.
Це перлина барокової форми натуральна, фіанітики, срібло, чорніння, крапани, бронза. Можливо, і не бронза, але я так буду називати. Бейл бронзовий. Тут срібло, є маркування 925. Дуже оригінально. Я таких не бачила раніше. Я перевірила, всі маленькі рожеві кристалики світяться в ультрафіолетовому світлі. Тобто це синтетичні рубіни. Підвіска трохи увігнута, неначе мушля з перлинкою. Погодьтеся, незвичайний дизайн, і такі прикраси викликають більший інтерес. Хоча ця теж гарна і більш носибельна. Підвіска у вигляді тюльпана. Тут центральний червоний кристал, мабуть, ювелірне скло, не світиться в ультрафіолетовому світлі. 925. Обейл, ні, бейл бронзовий. Ще тюльпан. Продавець сказав, що цим прикрасам років 20. Тут шинка вся срібна. Ці всі прикраси добре підходять одна до одної. А це моя улюблена підвіска з цієї серії. По центру імітація перлини. Зверніть увагу, скільки мілких деталей, як гарно зроблено. Нагадує австро-угорські прикраси. Такий реверс. От реально нагадує старовинну прикрасу. І ця бронза має вигляд античного золота. Об'ємна, багатошарова.
А ця підвіска з натуральною перлинкою гарної якості. Це точно фіаніт, дуже блищить. Теж срібло на задній поверхні. Тут видно перехід срібла в бронзу. Одиночна сережка у вигляді рибки. Я хотіла переробити її на підвіску, але потім передумала. Кулончики я майже не ношу. Хай буде так для колекції. Дуже цікава рибка. Є маркування про срібло, і на підвіску переробити дуже просто. Теж одиночна сережка, яку можна перетворити на підвіску. Тут центральний кристал повинен бути зеленим. Я тимчасово поставила, який був. Дуже гарні тюльпанчики. Тонка робота. Всі ці прикраси дуже акуратно зроблені і мають прекрасний зворотній бік. Зелений кристалик з попередньої сережки я забрала для ремонту цього кольє. Тут десь його поставила. Все те ж саме. Фіаніти, зворотній бік срібний. І тут сплав, схожий на бронзу. Ланцюжок срібний. Дуже гарні кристали. Майже впевнена, що це фіаніти. Міксування з бронзою додає ефекту старовинності до цієї біжутерії. Мені здається, як ви вважаєте. Браслет, підходящий до кольє, все те ж саме. Султан Сулейман мав хобі, виготовляв ювелірні прикраси.
Який розкішний дизайн. І гарні бейли дуже додають краси цим підвіскам. Сережки. Швензи срібні, задня поверхня срібна, синтетичний рубін, фіаніти. Цим дизайном сотні років. Тут імітація марказитів, але, мабуть, не марказити. Дуже блискучі кристалики. Всі ці прикраси досить важкі і талановито зроблені, майстерно. Теж срібло звороту. Дуже подобаються ці сережки. Швензи на всіх сережках срібні. Срібло і бронза. Це щось проміжне між біжутерією і ювелірними прикрасами, але дуже гарне. Цю підвіску мені подарував продавець. Відновити її неможливо, але можна замінити оці сірі кристалики, якщо попадуться рожеві або зелені, всі однакові. Може, коли вдасться відремонтувати. Все те ж саме. Цю брошку я купила найпершою ще 5 років, більше 5 років тому, і показувала і довго дивувалася, що ж це таке, чому так, чому срібло позаду, а бронза на фронтальній поверхні. Тут теж міленькі кристалики, корунди Фіаніти, чудова якість. І лише потім, коли знайшла ці прикраси, які вам показувала, я зрозуміла, що це така елітна турецька біжутерія. Зверніть увагу, який тромбон. Масивний, такий добротний. Неначе ваза з квітами. Напишіть, як ви ставитесь до таких прикрас, чи сподобалось вам. І це все, що я хотіла вам сьогодні показати. На все добре, до побачення.